Всім привіт! З вами Яна Вишивана. Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу підвести підсумки свого вишивального літа. Своє літо я, як завжди, проводжу бабусі в селі. Знаєте, там було чудово, спокійно, ну, відносно, звичайно. Було світло, свіже повітря і, знаєте, трошки розвантажились думки, стало легше морально. І хочеш не хочеш, треба повертатися в міську метушню, тому що тут школа, садочки, робота, тут все, тому, як би не було добре, треба <laughs> повертатися в робочі будні. Вишивала я, ну, не скажу, що все я вишила, що запланувала, але частково, звичайно, вишила. І я буду показувати все в такому хаотичному порядку, тому що не пам'ятаю, що саме за чим я от саме дати не відслідковую, чесно кажучи. Одна з таких цікавих робіт була, це був брелок від торгової марки Wonderland Crafts. Я вам ставлю фотографію. Артикул його FLBB 088, розмір 4 на 8 см, 4 кольори і 448 бісерин. Цей брелочок я подарувала своїй мамі. По-перше, мама моя любить завжди такі блакитні, сині кольори. І плюс, коли вона побачила вперше, ну, цей набір, а його я виграла в лотереї, то вона каже, може, ти коли вишиєш, мені подаруєш? Ну, я дотримала слово, вишила і подарувала мамі. Тепер цей брелочок буде завжди з моєю мамою. І ще я вишивала ось такі браслети від Wonderland Crafts. Отже, ось такий з тризубом, це артикул FLBB 001, розмір 3 на 22 см, 3 кольори, 923 бісеринки. Потім вишила ось такий артикул 002, тут також 3 кольори. Чорне ще в мене є, здається, артикул 041, тут 2 кольори, і артикул 051, тут також 3 кольори. Розмір завжди і кількість бісерин стандартно. Не знаю, ці браслетики або подарую комусь, або залишу собі. Ну, Половина з них це точно піде на подарунок. Мені сподобалось вишивати, але, знаєте, помітила за собою, що коли ти вишиваєш такі браслети, якось, ну, легко просто. Ну, вишив один якось важче, другий вже легше і так далі. Тому що я коли вишивала цей браслет, я його так трошки згинала, знаєте, робила в два проколи, щоб в мене проходила голка. І робота йшла швидше, звичайно. Ну, ось такі гарні браслетики я вишила. І ще одна робота, окреме відео на цю роботу я не знімала, але, можливо, комусь буде цікаво, тому, можливо, протягом осені я зніму окреме відео і ви подивитесь цю красу. Отже, я вперше знайомилася з цим виробником і вишила ось такий підвіс від торгової марки Happy Bag, артикул 002. Тут в нас 11,5 на 6 см, два кольори, і здається, щось тут 750 бісерин, щось таке. Ну, як ми бачимо, ось така краса, тут білий такий фетр, це пластикова канва. Трошки важкувато мені було вишивати, тому що я не могла зрозуміти, де тут, де лице, де зворот, не ясно. І ще я вставлю фотографію, але вона не дуже прям така якісна, бо я подарувала цей підвіс, артикул 003. Там також два кольори. Я взяла, зшила два готових підвіса між собою чорними нитками. І даний підвіс, він висить от в машині та на цьому дзеркалі, як воно правильно називається. І, тобто він такий двосторонній, досить гарний вишив. Також по можливості я зніму відео і ви подивитеся дуже гарно, особливо з двох сторін, як воно. Ну, тобто, могла клеєм, в принципі, приклеїти, але думаю, можливо, через ці дірочки клей буде вилазити. А так вже, якщо шив, але я вишивала суто по краях, не зсередини, суто по краях, щоб воно надійно трималося. Наступна моя робота, я вишила ось таку літню машинку від торгової марки Вустіч, артикул WS044, розмір 17 на 22 см, тут 22 кольори і 2321 бісеринка. Дуже гарна робота, якраз я вишила її, і потім почався сезон соняхів, і ну, при денному світлі, я наголошую на цьому завжди, це зовсім інша робота і зовсім такі гарні і неймовірні кольори. Ну і тепер вже в мене є вся серія з цих машинок, я вже, як то кажуть, заспокоїлася.
Ось така гарна робота, неодмінно буду ще щось вишивати від Вустіч. І наступна робота ось така гарна синиця від торгової марки Фрузелок, артикул 0238. А цю синичку я вишила досить швидко, ну як сказати, щодня були невелика кількість хрестиків, і все ж таки я вишила її тут. 1134 хрестики, плюс бекстіч, також тут присутні бленди. Дуже гарна така робота, я вишивала її так не постійно, а потрошку сиділа, вишивала, комбінувала свої роботи, щоб мені не було нудно, і я задоволена. Дуже гарна робота. Покажу вам зворот, ось бачите, такий зворот, ой, такий коричневий. Також в мене є ще присутні 5, здається, пташок, і я також маю плани їх рано чи пізно повишивати. Наступна моя робота – це ось такий пес-патрон, також торгова марка Фрузелок. Це є мій довгобуд, який я довго й нудно вишивала, не знаю чому. А цього разу щось я так вирішила, так, треба сідати, вишивати. Отже, якщо брати розмір в хрестиках, йде 43 на 58 хрестиків, також тут 18 кольорів. Вишивалася хрестиком в дві нитки, також присутні два бленди. Бекстіч, там було 4 значки, ну, небагато, в принципі. І в загальному вийшло 1697 хрестиків плюс бекстіч. Дуже гарна робота, мені так хотілося його вишити, не знаю. Пес-патрон, як я завжди говорю, улюбленець дітей. І тепер на вулиці, коли я бачу цю породу Джек Рассел Тер'єр, все, мене одразу в голові пес-патрон. Хоча, можливо, так не можна, знаєте, кліше ставити і думати, але у мене чомусь згадки саме з патроном. Ще одна чудова робота від торгової марки Фрузелок, від якої я отримала неймовірне задоволення, це коник Мак. Артикул 1118. Тут 13 кольорів, 1353 хрестики, 31 французький вузлик і, звичайно, бекстіч. А трошки я вже забула, як саме вишивати французькі вузлики. Для мене чомусь це такі труднощі в мене виникали. Одна мачина така собі, а друге більш такі гарні французькі вузлики. Цей набір я виграла в лотереї і вирішила його вишити. Якраз, думаю, буде період маків, і я Зроблю гарні фотки та де там. Того минулого року у бабусі на городі росли такі польові маки просто всюди. Цього разу їх виросло аж дві мачини. Розумієте, я вже там десь в куточку притулилася, щоб зробити хоч якесь мінімальне гарне фото. Ну, вийшло, що вийшло. А також цього коника я не склеювала, він так, бачите, тому що все рівно я деякі роботи, я їх розкладаю, вони в мене не стоять отак просто на поличці і не припадають пилом, тому що я ціную свій труд. Переважно я їх розкладаю і вони лежать в окремому місці. Але цей коник чудовий. Ще я маю, якийсь я маю жовтий, мандариновий, здається. І ще там є декілька серій таких коників, тому, можливо, також собі придбаю. Це таке задоволення вишивати, не знаю. Як ви бачите, тут в мене переважно вся вишивка по дереву. І ще одна готова робота – це торгова марка Abris Art, весняний мотив, артикул АН164. Тут 36 кольорів, вишивалося в дві нитки хрестиком і напівхрестиком, також бекстіч. Розмір 20 на 16 см, вишивалося на аїді 18 каунту. І в загальному вийшло 7420 хрестиків, 1456 напівхрестиків і бекстіч. Вишивала я його 37 днів. Та, невеличка робота, але я так потрошку, потрошку і вийшла готова робота. І зніму окреме відео, де детальніше розповім про цю роботу. А зараз я вам покажу свої незавершені роботи і над чим мені варто ще попрацювати і повишивати. Отже, моя незавершена робота. Розпочала я вишивати ось такого янгола-охоронця від торгової марки Сузір'я Єдинорога, артикул 1006, і вишила я перед вами якраз відкриваю, тут всього лише 60 хрестиків, дивіться. Зовсім мало. І тут йде майже 2%. Ну, ось так. Всього лише розпочала, треба вишивати дану заготовку. Ще я розпочала вишивати ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики Квітуча весна», артикул М010, така гарна хатинка. От дивіться, тут взагалі в мене дуже мало. І тут майже 13%, тут десь приблизно 400 хрестиків на заготовці. Також хочу, треба її також просувати, цю роботу, небагато, але, знаєте, це мені нагадує, як не їм, так понадкушу. Оце я порозпочинала купу наборів, але я задоволена, знаєте, тому, бо раніше я себе завжди сварила за це. І ще одна незавершена робота. Ось така гарна ялиночка від торгової марки Вустіч, артикул SH003. Цю ялиночку Я, як бачите, я вже його трошки просунула. І з цією ялиночкою я беру участь у грі Кубик, де щотижня випадає певна норма, яку необхідно вишити. Ну і знаєте, там ніяких таких штрафів, вимог немає, просто треба вишивати в задоволення, можна сказати. Тому дана гра мені допомагає, хай 300 бісерин, хай там, наприклад, 600, хай 1000, але дана робота буде просуватися. Ще одна, ну, така велика робота, можна сказати, від торгової марки Вустіч. Вона також не завершена, але я вам її покажу. Це східний гороскоп від Вустіч. Отже, я вишила там 12 фігурок, я вишила, здається, 8, якщо я не помиляюся. Отже, що я вишила? Вишила ось таку вівцю, та, я завжди хочу сказати овечка. Далі вишила ось таке поросятко. Вишила ось такого кролика-зайчика. В мене тут не співпадає фетр, тому до даної заготовки мені необхідно купити фетр і власноруч вирізати. Також я вишила змію, ось таку гарну. Де її тут причепити, не знаю, зараз спробую. Так, ще я вишила ось такого дракона. Далі вишила ось такого півника. Вишила ось такого бичка. І вишила ось такого песика. В мене залишається мені вишити, кого там залишається? Тигр, кінь, миша і ще хтось. Хто ще? Ось, ну так, можна сказати, чималенько я вишила. Ось. Подобається мені вишивати дерев'яні <laughs> заготовки, це окрема любов. І з цим ніяк я нічого з собою не можу зробити. І ще одна незавершена робота – це ось такі ведмедики від торгової марки Classic Design, різдвяні ведмедики, артикул 4461. Також з цими ведмедиками я брала участь у тиждень літніх стартів і вишила я всього лише, дивіться, оце все, що я вишила. Тут 112 хрестиків. Ну, ось. Також небагато, хоча обіцяла собі, що за літо вишию хоча б одного ведмедика, не склалося, як гадалося. Тому треба брати і вишивати цих ведмедиків восени. Ще одна моя незавершена робота – це піони і дельфініуми від торгової марки Dimensions, артикул 35257. І тут вишито І тут вишито 440 напівхрестиків. Все, я нічого більше не вишивала. Ось це все. Тому також буду взимку потрошки, взимку, вірніше, що я тільки осінь наступила, і весна вже кажу. Осінь наступила, я вже про зиму думаю. Ну, мається на увазі, не знаю, як буде в мене виходити, але також буду брати отак поступово, потрошки вишивати, щоб було видно результат. І ще одна моя незавершена робота – це мережка. Це моя перша мережка в житті, ну, мається на увазі той набір, який я вишиваю, і взагалі також це такий дебют з цим набором. Вперше я собі купила два набори від мережки. І отже, я в СП, вірніше, в спільному відшиві тиждень літніх стартів розпочала вишивати ось такий набір, називається The Tea Party, чаювання, артикул K242. Вишила я ось всього лише 63 хрестики. Робота досить велика, але з цією роботою я буду брати участь у відшив мережки в Telegram. А там досить багато дівчат записалося, я аж здивувалася. Суть полягає в тому, що раз в тиждень хоча б вишити 300 хрестиків. Якщо ви не вишили, там, можливо, штрафи, ще якісь певні нюанси, тому я вирішила, хай буде 300 хрестиків в день. Хай в день, хай в тиждень, але так також буде просуватися дана робота, і тим більше мені подобається цей сюжет. Робота, я вам скажу, не маленька, тому що тут десь 40 тисяч хрестиків. Тому є що вишивати. Але мене рятує перенабор, який я придбала у одної з дівчат, і це мені значно полегшує роботу. Ну і якщо брати мої плани на літо, лише один набір, до якого я не доторкнулася, це було сузір'я єдинорога, також набір Ангел. Там така дівчина з крилами. Я вам ставлю фотографію, можливо, от її я взагалі нічого не вишила. А так, всі набори, які я взяла з собою, всі хоча б трошки, як то кажуть, розпочала. Ну, ось це все, з чим я займалася влітку. Маю надію, що осінь буде більш продуктивна і цікавіша. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!